Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Чи можуть ухилянти платити штрафи і не з'являтися за повісткою? У Т Ц К дали відповідь. Якщо злочин особа скоїла вперше, у Верховній Раді пропонують не саджати до в'язниці дезертирів, щоб не стали мішенями, де зберігатимуть частину наданих Україні Еф шістнадцять. У Києві напівоголений чоловік вдарив патрульного та трощив службове авто. Прокуратура повідомила, що близько п'ятої ранку чоловік намагався потрапити до одного з готелів у Подільському районі. Він поводив себе агресивно, тож працівники готелю викликали поліцію, але це не вгамувало розбишаку. Він направив свою агресію на правоохоронців. Тепер йому загрожує до п'яти років в'язниці. Побив та повалив на землю цивільного та його матір. У мережі шириться відео сутички між нібито працівником терцентру та ухилянтом, яка сталася на Харківщині у місті Мерефа. На кадрах відео як видно, як один чоловік у військовій формі замахується на жінку, в результаті чого вона падає, а інший вибиває телефон із рук дівчини, яка знімала подію і погрожувала заявою до поліції.
Ребята, нет. Телефон. Нет, я сказала. Я для милиции тоже свои знакомые связи. Нет, ребят, так не пойдет. Это незаконно.
Власнику одного з ТГ-каналів «Повістки Вінниця» загрожує до восьми років тюрми. За даними Ес Бе У, тридцятирічний підприємець створив канал, де поширював інформацію про місце знаходження працівників Те Це Ка у Вінницькій області, цим самим зриваючи мобілізаційні заходи. Йому повідомили про підозру у перешкоджанні діяльності Зе Ес У. вісімдесят відсотків людей, які оновлюють дані в Те Це Ка, мають певні причини для відстрочки. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Юрій Камельчук. Нардеп зазначив, що наразі мобілізація відбувається досить швидкими темпами.
Якщо говоримо про резерв плюс, позитивно. Якщо ми говоримо про Т Ц К, як я вже сказав, вони не встигають. ЦНАПи, я не готовий зараз відповісти, чи всі вони підключені, скажімо так, до того, щоб оновлювати ці дані, але загалом інструктаж не є складний, так би мовити, тобто кожен ЦНАП, на мою думку, може з цим справитися. А оновлення даних йде, ну, скажімо так, для мене, як для мене, з середньою швидкістю. Все одно залишатимуться люди, які будуть в тіні продовжувати бути.
Речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін повідомив, що військовозобов'язані громадяни, які хочуть постійно платити штрафи по неявці за повісткою, не уникнуть мобілізації. За його словами, після адміністративного штрафу може настати кримінальна відповідальність за злісне ухиляння від військової служби. Також він додав, що перша неявка за повісткою передбачає штраф сімнадцять тисяч гривень, а якщо військовозобов'язаний не з'являється повторно, це інший штраф та інша санкція відповідальності. Якщо ж громадянин свідомо порушує мобілізаційне законодавство, він може бути ув'язнений. Володимир Зеленський провів ставку. Глава держави повідомив, що заслухав доповіді головкома з подробицями по всіх напрямках. А відтак сили оборони контролюють ситуацію на Сумщині. Заява росіян про захоплення села Рижівка – пропагандистський фейк. Ворожих військ там немає, а на Харківщині українські сили ведуть контрнаступ. Там ворог перегруповується. На південному напрямку без змін, а найбільш важка ситуація на Донеччині. Мустафа Найєм йде з посади голови Держагентства відновлення. Про таке рішення він повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. За його словами, рішення він прийняв самостійно через системні перешкоджання, які не дають подальшої можливості ефективно виконувати свої повноваження.
Починаючи з листопада минулого року, команда агентства почала стикатися з постійною протидією, спротивом та створенням штучних перешкод. Перше, нам повністю скасували бюджет на проекти з відновлення та утримання доріг. Друге, нас почали кошмарити бюрократією, коли документи на оплату захисних споруд, фортифікацій або відновлення погоджувалися в уряді місяцями, поверталися по шість-вісім разів з безглуздими зауваженнями, затримувалися по декілька місяців, а деякі не погоджені й досі. Третє, на додаток до цього, з початку року агентство суттєво обрізали заробітну плату. Левовій частині працівників було зрізано до шістдесяти восьми відсотків зарплати.
У Верховній Раді пропонують не саджати до в'язниці дезертирів, якщо до закінчення розслідування особа повернеться до служби. Передбачається, якщо особа скоїла злочин вперше і до закінчення досудового розслідування людина добровільно заявить слідчому або прокурору про намір повернутися до військової частини або місця служби, то її звільнять від кримінальної відповідальності. Ну а я зазначу, якщо на сьогодні відкрито дев'ятнадцять тисяч кримінальних проваджень за скоєння військових кримінальних правопорушень.
США мають допомогти Україні виграти війну з Росією. Інакше Путін загарбає критично важливі для сучасної промисловості корисні копалини, які розташовані в українських надрах, та віддасть їх Китаю. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем в інтерв'ю сі бі ес News. Сенатор також додав, що в разі перемоги України критично важливі мінеральні активи можуть бути використані Заходом.
They could be the richest country in all of Europe.
Українці сидять на десяти-дванадцяти трильйонах доларів критично важливих корисних копалин.
I don't want to give that money and those assets to Putin to share with China.
Вони могли б бути найбагатшою країною в усій Європі.
If we help Ukraine now, they can become the best business partner we ever dreamed of.
І цими активами Путін хоче поділитися з Китаєм.
That ten to twelve trillion dollars of critical mineral assets could be used by Ukraine and the West, not given to Putin and China.
Якщо ми зараз допоможемо Україні, вони можуть стати найкращим бізнес-партнером. Давайте допоможемо українцям виграти війну.
This is a very big deal how Ukraine ends.
Ми не можемо дозволити собі програти.
Let's help them win a war we can't afford.
За підсумками виборів до Європарламенту, схоже, дві основні фракції Європейської народної партії та Прогресивного альянсу соціалістів і демократів збережуть за собою позиції. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн після оголошення попередніх результатів виборів заявила на прес-конференції, що вона переконана у своєму переобранні на новий термін і що будуватиме в Європарламенті міцний центр з проєвропейською та проукраїнською позицією.
Let me start by thanking the European voters who have participated in the European parliamentary elections for their trust.
Ці вибори надіслали нам два послання. Перше, є більшість у центрі для сильної Європи, і це критично важливо для стабільності. Але також правда те, що ультраліві та ультраправі отримали підтримку. Ми можемо мати розбіжності в різних пунктах, але ми всі зацікавлені в стабільності.
Today is a good day for the European People's Party.
Ми всі хочемо бачити сильну та ефективну Європу.
We won the European elections. We are by
Частина наданих Україні еф шістнадцять зберігатиметься на авіабазах за кордоном. Також ці літаки використовуватимуть для підготовки нових українських пілотів, повідомив начальник авіації командування повітряних сил. У військовому комітеті Держдуми ер еф вже заявили, що еф шістнадцять стануть законними цілями навіть на території країн Є С, якщо вони виконуватимуть бойові вильоти. А я зазначу, що на сьогодні вже чотири країни підтвердили надання Україні своїх еф шістнадцять. Ну що ж, такими були головні новини на цю мить. За дві години я зустрінусь з вами в новому випуску. Далі ефір разом із гостями продовжить мій колега Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на новини Лайф. Дякую за увагу, Сергію. Тобі слово.